6 листопада 2023 року авіація Збройних сил України завдала 6 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та 1 – по зенітно-ракетному комплексу рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили кацапську крилату ракету Х-59 та 15 дронів камікадзе типу «Шахед-136-131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 3 артилерійських засоби, пункт управління, район зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, засіб протиповітряної оборони рашистів та ще одну важливу ціль. Сили безпеки та оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмута Донецької області, завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованому Бердянську пролунав вибух. Оприлюднено відео удару Збройних сил України по морській та портовій інфраструктурі суднобудівного заводу «Залів» у тимчасово окупованій Керчі, Керич, 4 листопада 2023 року, а також світлину наслідків цього удару. Новітній корабель рашистів «Аскольд» отримав значні ушкодження.